Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос рождається! Славимо Його! Цей святковий час – час привітань. Тож нехай першим привітанням із Різдвом стануть для нас сьогодні слова предстоятеля Української православної церкви, Блаженнішого митрополита Київського та усієї України Володимира.
Різдво Христове – це надчасова подія, тому вона завжди сучасна і актуальна, оскільки і сьогодні стосується нашого спасіння, так само, як і 2000 років тому. Христос Спаситель приніс на землю любов, і коли ті, хто його оточували, зрозуміли, що Він вимагає зректися себе, перемогти свій егоїзм, самолюбство, то не прийняли цієї любові і зрадили того, хто пішов на хресну смерть заради них. Але Божественна любов знову восторжествувала. Вона перемогла людську жорстокість і стала джерелом нашого звільнення від гріха. В цьому полягає таємниця домобудівництва нашого спасіння. Ми були врятовані Різдвом Христовим.
Стражданнями Христа і Воскресінням. Тому наші серця повинні бути сповнені подяки нашому Творцю і Іскупителю за Його божественне самоумалення і безмежну любов. Підкреслюючи велич важливості подій Різдва Христового, Свята Церква закликає кожного з нас прославити народжене Богонемовля Христа. Разом з тим вона нагадує нам і про те, що ми повинні зустріти Його в яслах нашого серця. Христос рождається, славиться, Христос небес рящите. Але Він може увійти тільки до чистого серця, вільного від егоїзму, жорстокості і неправди. Чисте серце буде нашим кращим даром народженому Богонемовляті, стане дорогоціннішим за дари, принесені волхвами до ясел Спасителя. Возлюблені у Господі преосвященні архіпастирі, пастирі, чесне чернецтво, дорога молодь, брати і сестри. Сердечно вітаю вас з великим і радісним святом Різдва Христового і Новоліттям. Нехай Віфліємська зірка сяє над кожним з нас, освітлюючи життєвий шлях і всі наші справи. Народжений заради нас Христос Спаситель благословить Україну, нашу Святу Церкву і наш благочестивий народ своїм миром, радістю і благополуччям.
Традиційно на третій день Різдва випадає святкування пам'яті першого мученика християнської церкви, який пролив свою кров за Євангеліє невдовзі після хресних страждань та Воскресіння Спасителя. Його життя навчає нас полум'яніти у вірі та любити своїх ворогів навіть у хвилини найважчих випробувань. Після зішестя Духа Святого на апостолів Церква Христова в Єрусалимі почала стрімко зростати, і виникла нагальна потреба організувати піклування про сиріт, вдів та бідних, які прийняли хрещення. Для цього було обрано 7 достойних чоловіків та висвячено на дияконів, цебто в перекладі помічників або служителів. Вони стали найближчими помічниками апостолів у впорядкуванні життя молодої християнської спільноти. Особливим даром слова та палкою вірою серед перших дияконів вирізнявся Стефан, проповідь якого Господь часто підкріплював благодатними дивами. Величезний успіх цієї проповіді викликав шалену ненависть ревнителів юдейського закону. Схопивши Стефана, вони привели його до Синедріону, верховного юдейського судилища, запросивши туди і лжесвідків задля наклепу. Мовляв, Стефан поплюжить Бога й Мойсея. Тоді Стефан красномовно виклав перед Синедріоном усю історію юдейського народу, доводячи, як євреї часто чинили Богові спротив та вбивали посланих ним, навіть довгоочікуваного Месію, Господа Ісуса Христа. Після цих слів Господь видимим чином з'явився Стефану, щоб зміцнити його. А Стефан вигукнув: «Я бачу небеса відкритими та Сина Людського, що стоїть праворуч Бога Отця».
Лють охопила юдеїв після цих слів, і вони, схопивши праведника, вивели його за місто та почали побивати камінням. Одяг свій вони доручили стерегти молодому юнакові на ім'я Савл. Мине зовсім небагато часу, і Савл увійде в історію як апостол Павло, один з найсильніших в проповіді послідовників Христа. В його душі назавжди закарбувалась остання молитва архідиякона та первомученика Стефана. Господи Ісусе, не став їм в провину цей гріх, та прийми дух мій. А зараз до вашої уваги різдвяна проповідь митрополита Антонія Сурозького. Перед мікрофоном регент Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря протодиякон Дмитрій Болгарський.
Никто больше любви не имеет, как тот, который душу свою положит за друзей своих. И вот в эту таинственную рождественскую ночь сам Господь и Бог наш воплощением своим исполнил этот закон победоносной жизни и любви. Мы рождаемся во временную, приходящую жизнь из ничего, возникаем державным творческим словом живого Бога и через это временное бывание становимся причастниками вечности и входим в жизнь вечную. Господь же и Бог наш воплощением своим из полноты бытия, из торжествующей полноты жизни входит в область смерти. Из полноты нетварного бытия Он заключается в узкие, подлинно тюремные рамки падшего мира. Будучи вечным, рождается во времени, чтобы в этом мире узком, тесном, оторванном от Бога жить, показывая нам пример того, как изо дня в день можно отдавать жизнь за своих друзей, и умирает, показывая нам, что и смертью можно явить торжество жизни. Одна из древних греческих икон представляет нам ясли вифлеемские не в виде трогательных яслей, а в виде жертвенника, сложенного из камней, на которых лежит ребенок, предназначенный к смерти, но не к случайной, бессмысленной, бесцельной смерти, а к смерти жертвы, которая осмысленно, свободно приносится Богу во очищение грехов ради победы над самой смертью, для соединения неба и земли, для соединения отпавшей твари и живого, любящего Бога. Сегодня вечный Бог рождается во время, бесплотный облекается плотью.
Тот, кто за пределами смерти входит в область смерти. Сегодня начинается крестный путь Господень. Сегодня является нам жертвенная, крестная, божественная любовь. Сегодня ясли Вифлеемские предзнаменуют нам ту пещеру, куда будет положен Господь наш Иисус Христос, снятый со креста после мучительной смерти. И весь путь жизни Господней является ничем иным, как исполнением этой заповеди о любви, которая не знает ни границ, ни предела, от той любви, которая свою жизнь отдает за друзей своих.
На черзі час милосердя. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ми продовжуємо збір коштів на порятунок маленького Толі Головатого, який проходить лікування від лейкозу в одній з закордонних клінік. Нагадаю, його випадок потребував від батьків прийняття відповідального рішення, задля втілення якого сім'я продала усе, що було можливо, після чого Толя опинився в клініці. Але коштів вистачило лише на початок лікування. Ми вклоняємося особисто кожному, хто знайшов можливість і час надати допомогу цій дитині, а тих, хто ще не долучився, просимо зробити це, адже в малюка є шанс лише в тому разі, якщо ми усім собором зберемо для нього кошти. Тому зараз його майбутнє в наших руках. Для усіх небайдужих телефон мами хлопчика Юлії 067 725 46 15. Зателефонувавши, ви зможете особисто переконатися в тому, що ваша підтримка необхідна. 067 725 46 15. Цей номер для тих, хто вміє співчувати. 067 725 46 15. І нехай милосердний Бог завжди благословляє тих, хто в змозі розділити біду із ближнім. Це була програма Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря «Православний світ», яка виходить в ефір за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. З вами були диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос рождається! Славимо Його!